А сьогодні на огляді наш популярний шейвер. Часто в нас його замовляють. До речі, він е, набрав одну із великих кількостей переглядів і на Ютубі повноцінний огляд. Давайте ще раз подивимось. Це шейвер компактний VGR V триста тридцять один. Давайте подивимось, що тут у нас є. Значить, по-перше, що він компактний. Ось моя рука, бачите, тобто це маленький приємний шейвер. Він має дві плаваючі голівки. Також із переваг те, що тут водонепроникний корпус, ну він водонепроникний для того, щоб ви його могли промити. Тобто тут, звичайно, будь-який шейвер — це тільки сухе гоління. Ось, але приємно те, що тут, по-перше, Type-C, а по-друге, що тут прорезинена заглушка. Тобто тут прорезинена заглушка. А, так, значить, два ножі показую. І, в принципі, із переваг те, що тут є запасна сітка. Це важливо. Запасна сітка, зараз я вам покажу. Хвилину. О. І покажу комплектацію. Значить, ось що входить в комплект. Запасна сітка, кабель U S B Type-C і мішечок для транспортування зберігання. Приємний бонус. І це все за шістсот п'ятдесят гривень. Як на мене, це дуже адекватні гроші. Тобто це може бути і хороший подарунок, і для власного використання. Працює п'ятдесят хвилин від акумулятора, час зарядки до восьми годин. Це, ну, це на ніч треба ставити, в принципі, але ем, оскільки процес гоління не займає багато часу, то, в принципі, його там вистачає теж на достатню кількість часу. VGR V триста тридцять один, шістсот п'ятдесят гривень. Замовляйте на сайті trimmer dot in dot ua, замовляйте через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо щодня, відправляємо швидко, є в наявності, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте, будете задоволені.